Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на нашому винограднику, да? І зараз мова піде про наші щепи, прививки, які ми робили в цьому році. І дещо хочу розказати про це. Дивіться, ви знаєте, що цей рік визрівання лози дуже таке проблематичне. Да? Рік був холодний, затяжний, дуже дощова осінь була. І багато виноградарів показують, що визрівання лози дуже погане. Що говорити про прищепи, да, які були зроблені весною, аж в травні, в кінець травня, початок червня. На місяць відтягнулася вегетація. Але хочу вам показати стан своїх прищеп. Підійди, покажи лози наші, подивіться. Воно все повизрівало аж до самого краю. Подивись, ця лоза коричнева, визрівша, дивіться. Бачите? Хоч хай тут останній міждовузлий цей, а тут уже лоза хрустить. Тобто фактично, вся лоза повизрівала. Подивіться, в якому стані. Підійди, покажи, бачите, і гарно визріла ніжка, на яку ми прививали, і самі лози. Звісно, не все там в 100% варіанті. Ось ще один кущик перепривитий. Підійди, покажи стан наших лоз. Лози теплі, це свідчить про те, що вони визрівші. Дивись, чому показую це? Розповідали, да, розповідав я по тому, коли там, що обробляв їх монофосфатом калія постійно в підвищених дозах. І багато зараз такого спора в інтернеті на монофосфат калія, да, що одні кажуть, що все, книжка пише там не більше 20 грам на відро води і тому подібне, звідки це взяли, взагалі, звідки воно пішло, це що там піднімати дози там і по 100 грам, і по цей. Дивіться, що я хочу сказати. Я не займаюся наукою, да, я займаюся практикою. І колись я побачив, не пам'ятаю, у кого цей метод, вирішив спробувати, я дійсно побачив, що він працює. Ви знаєте, який цей рік тяжкий був на визрівання лози, да? Я вам розповідав, що звичайні кущі ми не обробляли з ягодою. На ягоду я монокалій не давав взагалі, монофосфат калія, тільки обробляли прищепи. Ось вам і результат наших обробітків. Я не знаю, звідки пішло це піднімання дози, але ми почали там із 40 грам, 40, 50, 60 і піднімалися. Ну, здається, я дійшов до 120, а далі я вже побачив, що воно почало коричневіти і зупинився, і цей. І бачите самі результат. Ось вам і визрівання лози, тому, друзі, ось так. Звідки воно пішло і хто це його започаткував, хто придумав, не знаю, але книжка пише по одному, а практика йде по другому. Бачите, лист ще був доволі таки зелений, це зараз вже він став такий стан. Ну все, вже потрібно починати обрізку. Бачите, а тепер хочу показати Там, де монофосфат не застосовувався. Да? Кущі повизрівали, все нормально, але є де-не-де ось такі лози, бачите, де там цей, що не всі дозрівші. То на прищепах визрівання набагато краще, чим на основних кущах. Ну, на кущах теж вся лоза визрівша, ви бачите, що все коричневе, все це, але є ось такі зелені міста. На прищепах я думав, що цей рік буде, що я не знаю, чи ми їх витягнемо, ці прищепи, думав, що буде важко, але дивіться. Бачите, все, прищепи цього року, це ми показували на цьому кущові, як їх робити. І бачите, перед вами, я ж говорив вам, що все буду показувати, да, що ми робимо, і показувати результат. Тому, друзі, ось так, бачите, метод працює, і цей рік він знову допоміг нам витягнути наші прищепи з визріванням лози, для того, щоб на наступний рік був шанс отримати ягоду нових сортів і перевіряти її і тому подібне. Так що, друзі, ось так стараємося показувати те, що ми робимо. Да? Я не стараюсь там когось навчити там, чи сказати, що робіть тільки так, і там, бо в мене така своя думка. Роблю так, і ми показуємо на своєму каналі, як ми робимо. І зачастую ми показуємо результат для того, щоб було зрозуміло. Працює воно, не працює і тому подібне. Так що всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Приступати будемо до обрізки. Думаю, що покажемо вам обрізочку. Да, ця тема дуже багато цікавого, особливо для початкових виноградарів. Постійно весь сезон мене просять в коментарях десь покажи там обрізку, покажи. Покажемо. Все покажемо, показували раніше, покажемо і зараз. Покажемо, як обрізаються молоді кущі, старші і доволі потужні кущі, який принцип обрізки і як сформувати, скажімо так, на наступний рік лози плодоношення, щоб отримати гарний врожай. Всім мирного неба, з вами був Дімас Журбенко, все буде Україна, всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.